Мене звати Валерій Шипунов, я засновник і технічний директор в компанії City Media Digital. Це українсько-норвезька компанія. На норвезькому ринку я вже близько 7 років працюю. Попереднього року я якраз розповідав про норвезький ринок, а так як сюди мене покликали буквально там вчора-позавчора, я вирішив знову розповідати про норвезький ринок буде не дуже цікаво, вирішив там просто поділитися однією з ідей, яка в мене виникла в процесі роботи. Компанії 4 роки, на даний момент 25 у нас є працівників. Наші основні клієнти – це медіакомпанії. Ми досить тісно працюємо з TV2, це найбільший комерційний телеканал Норвегії. Ми для них зробили аплікацію для Android для трансляції спортивних новин з лайвстрімінгом і стартапи з грошима. Хтось сказав, що там робити чергову івент-платформу це там не цікаво. Ну, нам було цікаво, ми вже більше тисячі подій там проведено, як продаж квитків, так і протягом різних подій. Це продаж мерчендайзу, пива, всього іншого без грошей теж там. І от щойно найбільший медіахолдинг Норвегії, Amedia, купила частку в цьому продукті. І це основний продукт для організації подій в їх там 52 газетах. Я не буду нічого тут говорити про те, як отримати вищі рейти. В принципі, на даний момент моя мета в моїй організації створити таке навчальне середовище і запровадити систематичне навчання. Ну, так як дві наші основні спеціалізації – це розробка продуктів і стратегічне консультування медіакомпаній. І зараз в нас є наймані працівники в Норвегії, відповідно, ми розвиваємо норвезьку частину стратегічного консультування, а моя роль в офісі у Львові – це організувати це систематичне навчання. Ну, відповідно, займаємося різними речами, команди в нас мультидисциплінарні. І я в якийсь момент так от собі побачив, що Мені інколи... Я знаю, хто чим займається. Але інколи мені досить важко прийняти рішення, от мені брати той проект чи ні. А що буде, якщо я візьму цей проект? Я можу собі приблизно уявити, але ну, якби всі люблять якісь картинки, всі люблять якісь моменти, і мені дуже хочеться це перевірити. Я почав шукати, які є засоби для планування навантаження команд. Хтось бере там, окей, ця людина, в неї там capacity 8 годин на день, у мене в проект там 1000 годин. От і я можу запланувати, що ця людина буде зайнята протягом такого часу. Хтось там, не знаю, в agile методологіях використовує там story points, velocity на основі цього рахує. Але для мене це все було занадто складно. Занадто, ну, багато цифр, якби, коли в мене 25 людей, мені підтримувати такі речі набагато складніше, і вони мені, ну, якби, не приносять настільки багато цінностей. А ну що забуду сказати, що в мене в організації тільки один проектний менеджер зараз, і от всі такі операції, як створення цих звітів, вони для мене створили більше overhead, ніж користь. Ну, якби, цей засіб мені тільки для того, щоб уявляти ситуацію, не для того, щоб планувати релізи, там ще щось. Зовсім інша потреба. Ну, я почав там дивитись, окей, не буду винаходити велосипед, напевно ж є якісь там засоби. А якихось засобів, щоб візуалізувати навантаження команд в якийсь простий, зрозумілий спосіб, щоб їх підтримати, їх, в принципі, нема. Ну, я не зміг знайти. Може, <laughs> хтось з вас знає, може там, ну, якби, поділитися цією інформацією. Там. Переважно це або якісь такі, ну, досить складні в підтримці таблиці, котрі мені якби ні для чого не потрібні. Або це на основі тих засобів керування проєктів, там на основі Jira робляться якісь репорти, потім це щось виноситься, але так як в мене менеджерів немає, то я сам цього теж не хочу робити, ну, не треба. Я почав думати там на рівні здорового глузду. Там, от є якісь там проекти, і в кожного проекту є певні потреби. Та? Там в проєкті треба, там, щоб на Ruby щось порозробляли, там в проєкті потрібна якась там консультація, там якась, можливо, аналітика, там ще якась розробка. Ну і ця потреба змінюється в часі. Там, наприклад, в травні є потреба така, в квітні є, в червні є така потреба. От я собі склав таку структуру. Ну і всі ці потреби, вони якби однакові на рівні моєї організації. Там в мене в організації там ліди, там консультація, Ruby, iOS, Android, фронтенд. Ну і на рівні людини, звісно, і кожна людина в моїй організації теж має певний набір скілів, який вона може застосувати на роботі. Тобто там ця людина, якийсь там образний Іван, в нього є там leading, і в нього є там Найбільша його спеціалізація це рух, що це може робити. Я для прикладу, щоб мені це було простіше, взяв, що в кожної людини є, може бути максимум 4 скіли, ну бо команди мультидисциплінарні, люди працюють на кількох проєктах одночасно. І далі я це все просто зв'язав, потреби цього проєкту в часі, зв'язав з людьми. І що я отримав на виході, що я якби в будь-який момент, я потім їхав там десь собі в Норвегію в поїзді, написав швидкий прототип цієї штуки. І я отримав можливість подивитись, окей, а що по цьому конкретному проекту потрібно в травні, що йому потрібно в червні, що йому потрібно там далі, які саме скіли. Я можу подивитись, що на даний момент є в мене вільно. Тобто я в принципі маю про це уявлення, ну, як керівник організації, але тут я отримав можливість подивитися на це візуально. Ну і знову ж таки далі я вже маю змогу це робити якусь симуляцію. А якщо я зроблю тут якісь зміни, як це повпливає там на те, що в мене буде вільне? Там, можу подивитися, як це повпливає на людей. Ну і звісно, у людей теж виникає питання, там, окей, навіть в організації там де 25 людей, в людей виникає питання, а що там роблять якісь мої колеги? Ну і вони за допомогою цього можуть це подивитися. Все. Ну, але мені, ну, якби, я так... Це тільки якась ідея, яка в мене виникла, і мені було б цікаво дізнатись, хто як планує навантаження на високому рівні в своїй організації.
В Jira есть инструмент для организации подобной штуки.
Який?
Проекторы.
М?
Да, есть, во-первых,
Але там це на рівні годин.
темпо, полю,
Да, ну темпо там це тільки на рівні, ну там в кожної людини є година, я там планую, але для мене це занадто детальний рівень, мені його важче підтримувати, ніж я від нього користь отримую.
но какой-то более глобальный он будет более неточный, по моему мнению.
Ну так.
Не знаю, тут много факторов. Люди уходят в отпуска, есть риски того, что кто-то болеет и так далее.
Ну, а я беру це ж в одному місці міняю і все. І, ну, я бачу відразу ситуацію. Не треба це по годинам міняти в багатьох місцях. Ну,
Ну, если бы показали прототип, было бы как-то более информативно.
ага. Я можу тоді скинути прототип пізніше.
Вопрос. Там было Ruby, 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 и человек в этот же месяц Ruby, Ruby, Ruby. Ruby это на одну неделю было вообще? Что это означало? То есть skill point получается?
Ні, це ну да, це skill slot. Ну, да.
Skill slot. Ну, то есть 3 Ruby это где-то примерно 3 недели, да, так вот? То есть в месяц. Почему? То есть у одного девелопера сразу 3 Ruby было?
Да.
То есть это все-таки мы месяц делим как-то примерно на какие-то куски такие глобальные.
Ні, ну, моя ідея це була більше, що людина, що Ruby це її основний skill.
Мгм.
Ну, людина за рахунок своєї компетенції не може full-time займатися консультацією.
Не-не, я за то, что их три. Три маленьких кусочка, и три они сразу же перешли к одному человеку.
Це як основний skill.
Три части было.
Можна залучити по одному.
Мгм.
Ну там он два раза одно.
Ну то есть маленький кусочек это, ну то есть как, вот все-таки это как больше story points, ну, даже как-то красиво, да, так. Где-то сложность, тут надо три story point, вот три скилла Ruby на, пожалуйста.
Ні, ну, мені це потрібно тільки для високого рівня, щоб приймати рішення, який проект можливо брати і як я можу зробити зміни швидко. Тому, якщо в мене йде таке детальне планування, я не зможу це просимулювати швидко. Мені треба тоді проставляти всюди години. А мені треба засіб, щоб я міг швидко це поміняти і побачити, що станеться. От таких засобів я не знайшов.
Такая же.
Це була моя ідея.
Да, такая же проблема, Trello мы пытались, но нам надо всегда эту таблицу транспонировать то со стороны клиента, то со стороны девелопера, где его нагрузка. Ну, если сделаете, опубликуете, будет круто.
Ні, ну, да, я побачив, що тільки самому це робити. Я не знайшов такого засобу.
Синхронизировать, да.
Все.
Похлопать надо.